Від початку повномасштабного вторгнення кінологи Житомира об'єдналися і разом зі своїми чотирилапими вихованцями займаються реабілітацією дітей та військових. Такі заняття собаками у світі навіть об'єднали у окремий вид – каністерапія, яка з'явилася ще у другій половині ХХ століття. У Житомирську спеціалізовану школу номер 2 для дітей з вадами слуху кінологи приїхали вже втретє. Проте для вихованців кожен раз як свято. Малеча та юнаки з захопленням гралися з тваринками та спостерігали, як їх дресирують.
А діти, зрозуміло, для них собаки – це щастя, тобто їм це приносить теж задоволення, і вони теж відволікаються від цього, від тих якихось неприємних спогадів, які колись були в них, можливо, тому що ми багато їздили до переселенців, також до дітей, які приїхали зі Сходу. Тобто таким чином це досить їм, позитивно впливає на їх психіку.
Кінологиня Юлія Кулінкова разом з бельгійською вівчаркою продемонструвала учням, як тварина швидко і точно може знаходити вибухонебезпечні предмети та виконувати всі команди господаря.
Вірно?
А от мисливські Джек Рассел тер'єри підкупили своєю милістю та кумедністю, бо вже дуже вправно гралися з м'ячем та перестрибували один через одного.
Це Джек Рассел Тер'єр, звати його Азарт. Тобто він такий основний, один із основних учасників. І, тобто постійно, тобто він знає трюки, багато дуже трюків, знає також основні команди слухняності. Тобто така собака, улюбленець домашній також. Собака не тільки повинна знати команди, вона повинна їх обов'язково виконувати стійко і при цьому правильно реагувати на дітей, на військових, тобто вона не повинна мати зовсім агресії, тобто повинна дуже любити людей.
Загалом у благодійну групу «Собака допомагає жити» об'єдналося четверо кінологів зі своїми вихованцями.
У нас зараз 4 основні людини, тобто 4 кінолога, і це безпосередньо ось Юля Курінкова, яка виступала з собачками з малінуа, бельгійськими вівчарками, також вона також приходить ще з Джек Рассел тер'єром Прюшею. Це я, тобто Стрілець Катерина, тобто в мене безпосередньо 2 Джек Рассела, тобто в основному я з ними постійно. Торчук Надія, вона разом з золотистими ретриверами тобто спілкується, і Гаврилченко Катерина з німецькою вівчаркою. Тобто ось нас четверо, які в основному ми їздимо на ці заходи.
Президент школи Олексій Зелінський жестовою мовою від усіх учнів також подякував кінологам та собакам за їхні візити.
Велика подяка за те, що сьогодні завітали до нас у гості. Наші діти дуже люблять собак.
Запрошуємо ще, приходьте. Спілкування з тваринами, з собаками, з такими чистенькими, з такими дружелюбними, воно дарує багато дітям позитивних емоцій, радості. І не лише вміння правильно, тобто дітки навчаються правильно поводитись з тваринами, правильно там, щоб не зробити боляче, не зробити неприємно. Вони вчаться тому, що будь-які дії з чужою собакою можна виконувати лише з дозволу господаря, що не можна самому просто так. А вони вчаться поважати тварину, тому що це теж жива істота, яка має свої бажання.
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.